Комітет Верховної Ради схвалив концепцію реформування юридичної освіти. І одним із її пунктів є факт, що якість юридичної освіти є досить низькою. Такий висновок вони зробили на основі аналізу результатів Є Д К І. І як результат, однією із цілей концепції є підвищення якості освіти і, звичайно, підвищення балу Є Д К І. Тому якщо ми на сьогодні маємо бал необхідний тридцять п'ять відсотків правильних відповідей, то планується, що він буде збільшений до п'ятдесяти відсотків. А це досить, досить високий бал, який потрібно буде набирати майбутнім магістрам права. Що це означає? Що легко точно не буде і потрібно якісно і системно готуватися, починаючи вже з першого курсу. Тому якщо ви тільки навчаєтесь на молодших курсах або ж, можливо, на магістратурі вже, то обов'язково зверніть увагу і на програму Є Д К І, і на якісну свою підготовку. Передивіться тестові завдання минулих років. Звичайно, в нас є тільки Є Ф В тестові завдання, але все одно готуйтеся обов'язково до формату, тому що ми бачимо тільки про посилення і ускладнення процедури отримання повної вищої юридичної освіти.